Привіт, чуваки! Мене звати OktaV, і сьогодні я спробую розібратися, чому в кіно так часто експлуатується тема школи та шкільного життя. І ні, я не збираюся розжовувати тему про те, що школярі – це велика аудиторія і їй потрібні герої, схожі на них. Це очевидно і не цікаво. Та й загалом тему школи експлуатують у всіх жанрах та у фільмах будь-яких вікових категорій. Тут є і бойовики, і драми, і комедії, порно, та, в принципі, все, що ви можете уявити на тему школи, вже, скоріше за все, зняли. Хоча моя теорія полягає у тому, що цей колодязь бездонний, але все по порядку. Отож, що таке школа? Школа – це місце скупчення та тимчасового перебування великої кількості неповнолітніх, здебільшого різної статі. У всіх школах є учні, вчителі та директор, але на цьому, власне, й все. Лише ці три речі насправді об'єднують усі школи разом, а все решта залежить від мільйона різних факторів – географії, часу, економіки, культури, від вчителів та, звичайно, від самих дітей. Школа доволі сильно впливає на картину світу та й на формування особистості в цілому. Багато хто дізнається свою ціну саме в школі, там само, де й більшість з нас формує свою соціальну стратегію. Кожна школа по-своєму унікальна, це держава в державі з власними законами та ієрархією. Авторитет і влада вчителів та директора може варіюватися від деспотичної диктатури до суто номінального визнання, що директор існує. І кожна школа, як будь-яке суспільство, плем'я чи група, має свої внутрішні проблеми – від гри в футбол у класі до масової стрілянини та сексуального насильства. Саме ця варіативність побудови суспільства дає необмежені можливості для створення кіно. Школа має найменше обмежень у порівнянні з іншими соціальними інститутами. Школа – це не офіс, а оцінки не гроші. Та й директора на роботі навряд лякає районо чи те, що ваші батьки віднесуть свої гроші в інше місце. Школа – це однозначно не армія. Так, схожі заклади, звісно, є, але ж усі ми розуміємо, що майор Пейн – це не цільнометалева оболонка.
Як показує досвід, у цей антураж можна впхнути абсолютно що завгодно. Найсмішнішими в цьому плані, мені здаються, популярні у 80-х та 90-х бойовики по типу «Заміна», де обов'язково є якийсь новий вчитель з армійським чи типу того минулим, який приходить у занедбану школу в гетто, де вчаться бандити, яких бояться вчителі. Чому, власне, підлітки-наркоторговці продовжують приходити в школу, незрозуміло. Ну і цей вчитель мужно пиздить дітей. Ні, ні, я розумію, вони бандити, та й грають їх 30-річні мужики. Але ж, блядь, ну просто звідки ця ідея? Ну, типу, 40-річний ветеран української визвольної війни воює з 16-літками за владу у школі.
'Cause this school here is my school.
Як ви собі це уявляєте? Причому, здебільшого, діти в цих фільмах не стають кращими. Їх просто перемагають. Добро проти зла. Тому в цій категорії я вважаю найкращим фільм «Лише найсильніші» з Марком Дакаскасом, бо тут хоч частину дітей перевчити намагалися. Єбать, фільм з Марком Дакаскасом в чомусь найкращий. Дожився, блядь.
Oh, this fucking shit. <laughs> What's the point? I can't take it anymore.
Або школа може навпаки виступати нормалізацією фантастичних процесів, як у серіалі «Таємниці Смолвіля», де нам показують юність усім відомого Супермена. Так, звичайно, що це в кінцевому рахунку переросло у звичайнісіньку супергеройську історію, де молодий Кларк Кент рятує світ практично у кожній серії, але початкова задумка була прикольною. Незламний супергерой, що мільйони разів рятував землю за роки свого існування, а перший комікс про Супермена вийшов у 1938 році, через 63 роки раптово стає школярем, що боїться підійти до дівчини та шукає своє місце у світі. Він потрапляє у близьку кожному з нас реальність і виявляється, що є речі, з якими йому впоратися тяжче, ніж багатьом з нас.
Також за допомогою антуражу школи можна ізолювати цілий соціально-економічний клас, як у жорстоких іграх. Ви залишаєте в історії самих лише багатіїв і фантазуєте на тему їхніх принципів, бажань та ідеалів. І на прикладі багатих школярів багато запитань втрачають сенс. Тут не важливо, як вони розбагатіли, завдяки чому, які їх заслуги. Це все байдуже. Багатство тут це просто антураж, воно просто є і вони в ньому живуть. Тож глядач не задається питаннями фінансових досягнень цих героїв. І ця історія працює у два боки. Коли глядач бачить бідних дітей з бідної школи, бідного району, він не може звинуватити їх в тому, в яких умовах вони народились. Вони діти, їх бідність не наслідок їхніх рішень. І це дає можливість продемонструвати бідність такою, якою вона є, без питань про те, хто винен, а просто про те, що це і як це виглядає. Бо, як співав Марс,
It don't matter if I tell you who's responsible. It sucks that we living in a world where this is possible.
Я, до речі, думаю, чи не зробити мені повноцінний огляд жорстоких ігор. Тож, якщо вам це цікаво, напишіть в коментарі. Також дуже велику роль у використанні теми школи в кіно відіграє те, що діти самі по собі є забороненою зброєю. Діти беззахисні, недосвідчені, їх легко обманути. Вони символ майбутнього, символ кохання. Використовувати дітей у своїх політичних чи ідеологічних цілях неетично та низько. Використовувати дітей у сімейних сварках – це максимально.
Fucking shit! Cut! Cut! Cut!
Але мистецтво має право нехтувати заборонами, оскільки його задача – викликати емоції.
Я егоїст і вмію з собою домовлятися, давно розставив пріоритети і живу останній рік свого життя.
А отже, кіно – це єдине місце, де можна законно знущатися над дітьми. Як я вже зазначав, діти – це символ майбутнього, і ніхто не хоче бачити, як його майбутнє нюхає клей, вживає героїн чи стає жертвою ґвалтування. Бо якщо це те, що з ним коять зараз, яким воно буде потім? Діти не відпрацювали здорових механізмів протидії, їх шкода, коли вони потрапляють в нездорові проблеми.
Діти – це символ кохання і єднання, тож глядач може отримати вкрай сильні емоції, якщо вивернути історію так, що дитина стане символом проблеми порваного презерватива і нічим більшим. Школяр – це мрійник, у якого все попереду, і оскільки кожен з нас був ним колись, такий герой викликає співчуття, бо ми знаємо, як легко все може зламатись. Тож однією з найголовніших причин часто експлуатації школи у кіно, на мою думку, є увесь той символізм, яким просякнуті наші дитячі спогади і нашим уявленням про те, яким має бути дитинство. Деякі фільми навіть не мають на меті розказати якусь конкретну історію чи підвести вас до важливих висновків. Зовсім ні. Вони лише створюють шкільну атмосферу, дають відчути, зануритись, згадати. Можливо, це фантазія автора на тему того, як має бути, а може й те, як було. Але головніше насправді те, що відчув глядач, чи зміг він розділити цю емоцію. Тож, тема шкільного життя невичерпна хоча б через те, що дитина живе в кожному з нас. Але не варто забувати й про саму магію кіно та ті фокуси, які можна показати завдяки обраній темі. Автор може показувати ситуацію з будь-якого боку. Для прикладу, візьмемо трагічний сюжет про...
12-річний хлопчик вкоротив собі віку на Львівщині. Селяни в усьому звинувачують інтернет, мовляв, хлопець забагато часу проводив у планшеті.
Про цю історію можна зняти кілька абсолютно різних фільмів з різними ракурсами. Можна зняти фільм про хлопця-жертву, про його світовідчуття, про його реальність, про його рішення. А можна зняти історію про друга жертви, про безпомічну дитину, що живе з відчуттям провини, з соромом і думкою, що міг хоч щось змінити. Можна показати, як змінюється невеличке шкільне суспільство під впливом неочікуваної трагедії, або розказати історію вчительки і дізнатися, що саме зробило її тією людиною, яка перекладає власну професійну відповідальність на предмет побутової електроніки.
Йому купили планшет, і та дитинка постійно з тим планшетом ходила.
Як я зазначав вище, школа надає практично безмежні можливості до створення оточення у творі.
Вона може бути як ідеальним анархічним суспільством, так і жорсткою в'язницею, де навіть свобода тирана обмежена. Будь-яке суспільство, яке потрібне автору для втілення ідей. Але й саме це суспільство ніколи не обмежується лише двома поглядами. Є не лише кривдник і жертва, а й ті, хто співчуває і засуджує, ті, хто підтримують кривду з різних причин, а є й ті, кому байдуже. Є вчителі, що ненавидять дітей, та діти, що кохають вчителів. І автор має право показати будь-яку точку зору, може виправдати зло чи показати справжні мотиви добра, або промовчати, узагальнити, висміяти. Тож, так, я вважаю, що кожне суспільство унікальне, бо сформоване унікальними особистостями, що в ньому живуть. І кожен кут зору у ньому унікальний. І поки це так, тема школи та шкільного життя здається мені бездонним джерелом для художнього натхнення.